Так, добрий день. Сьогодні ми в Сільпо подивимось ціни. Так, прийшли ми сюди такі сухофрукти, як банани. Банан чіпси сушений. Знижка зараз 72,99. А далі горішки сушені. Що це є таке? Манго сушене. Оце ото сушене манго. Кому цікаво, така баночка 150 грамів, ціна 96,99. Далі в нас є фісташки, смажені солоні, така фасовка, така фасовочка. Насіння фісташки дуже смачне. Ціна зараз 149 гривень. По акції було 199. Так, нагадую, ми в Сільпо у Львові на Сихові. Так, що у нас ще є таке тут по знижці манго кінг. Отакий манго сушений, 500 грамів, фрукти тропічні з В'єтнаму. Ціна 399, а було 469. Таке.